Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин другого жовтня. тисяча триста сімнадцять днів триває збройна агресія Російської Федерації проти України. За цей час чимало родин відчули невимовний біль від втрат та невідомості, де їх рідні. Втім, є й ті, які зі сльозами радості на очах зустрічають своїх захисників на батьківщині. Днями до свого селища повернувся Павло Демчук. Чоловік три роки і шість місяців був в полоні. Тепер він вдома із рідними. Сподіваємось, що таких історій дедалі буде більше. А далі про головні події четверга в області розкажемо за мить на тридцять третьому телеканалі.
Віддають найдорожче за життя наших дітей. Першого жовтня у День захисників та захисниць міський голова вручив сорока вісьми воїнам нашої громади найвищу відзнаку «Воля і мужність». Разом із нею подарунки та матеріальна підтримка.
Так само ми сьогодні дякуємо нашим живим героям, насамперед тим, які зараз на бойових дають нам можливість жити, працювати, а нашим дітям ходити в дитячі садочки, школи. Значна частина тих нагород, які ми сьогодні вручаємо, це нагорода «Воля і мужність». Вона вручається сьогодні на лінії бойового зіткнення. Ми передаємо її командирам, і командири вручають її тим хмельничанам, які зараз на ел бе зе. Ну а тридцять вісім хмельничан її отримуватимуть сьогодні. Загалом зазначу, що у нас сорок дев'ять нагород до Дня захисника вручається, тридцять вісім вручаємо ми безпосередньо в Хмельницькому. Це ветерани, це діючі військовослужбовці, військовослужбовці з пораненими, військовослужбовці надзвичайно гідні, достойні. З нагородою «Волі мужність» ми вручаємо їм подарунки, вручаємо матеріальну допомогу, ну і, звичайно ж, величезну подяку за те, що ми маємо можливість жити і працювати.
Серед нагороджених було чимало жінок. Усі вони після повномасштабного вторгнення пліч-опліч з чоловіками стали на захист нашої держави. Чи то зв'язківицею, чи снайперкою, чи як от військовослужбовиця Марія – медикинею.
Попри пекучий біль втрати, ми продовжуємо свою боротьбу. Насамперед, в пам'ять про тих, хто віддав для нас найцінніше своє життя. Тому почесна відзнака, власне, воля і мужність – це є уособлення кожного захисника і захисниці.
Окрім пам'ятних відзнак, приготували подарунки для військових і діти. У цей день піснею та танцями вони намагалися сказати дякую тим, завдяки кому уже одинадцять років війни ми маємо змогу жити під жовто-блакитним стягом.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.
п'ятдесят один населений пункт Дунаєвецької громади отримав додатковий захист життя та майна громадян від пожеж. Саме тут розпочала роботу новостворена добровільна пожежна команда.
Добровільна пожежна охорона – це не лише ті люди, які рятують життя, ліквідують певні події та наслідки, а й підрозділ, який буде виконувати певні превентивні функції, щоб забезпечити подальше збереження життя та здоров'я мешканців громади.
Працюватимуть тут троє добровольців, які без вагань вирішили опанувати професійні навички вогнеборців. Серед них і пан Олег. Чоловік зізнається, для нього це можливість зробити власний внесок у важливу справу.
Я пішов добровольцем, щоб знати і бути хоч одною часткою того, що може хтось когось допомогти.
Підрозділ готовий приступити до роботи. Він забезпечений спецтехнікою, необхідним обладнанням та захисним одягом. Усе готове, аби запобігати небезпекам, рятувати та допомагати.
Життя, безпека людей – це надважливо. І сьогоднішня оця наша подія – це ще один крок до нашої перемоги.
Житлові будинки, господарчі споруди та електрощитова. Чотири пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини за минулу добу. Так, із різних причин двічі палали житлові будинки в населених пунктах Ліски та Лозинче Шепетівського району. Також цього ж дня в селі Райківці Хмельницького району горіла господарча споруда, а на проспекті Грушевського в Кам'янці-Подільському вогнеборці загасили займання електрощитової в багатоповерхівці. В усіх випадках обійшлося без постраждалих. Автомат, понад двадцять магазинів до різної автоматичної зброї, гранати, підривачі та понад тисячу набоїв різного калібру. Такий арсенал зброї знайшли правоохоронці на Старосинявщині. Усе це чоловік зберігав у власному будинку. Наразі усі заборонені предмети вилучили і направили на експертизу. Самому ж порушнику оголосили підозру та затримали, а походження зброї встановлюють.
Камерне мистецтво у Хмельницькому. Вже з восьмого жовтня в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Старицького стартує Всеукраїнський театральний фестиваль.
Один раз на два роки ми проводимо фестиваль малих камерних сценічних форм. Що це означає? Це означає, що у нас є дві камерних сцени, мала сцена та сцена антракт, які знаходяться в театрі. І на цих локаціях ми проводимо окремий фестиваль, окремий від великої сцени, один раз на два роки. Називається Face to Face. Задумка така, що обличчям до обличчя, тобто глядач дуже близько знаходиться до акторів.
Прем'єрою фестивалю стане моновистава «Тінь корони». Це історія про Артура, колишнього геніального актора, який втратив здатність відділяти сцену від життя.
Цей твір, це моновистава, цей твір про актора, який за своє життя е, Зіграв майже усього Шекспіра. І в якийсь момент він, він заблудився в, в цих ролях. І е, його світ став якимось ірреальним і змішався реальний світ зі світом Шекспіра. Тобто, е, говорячи, до прикладу, про свою кохану, він говорить як ніби Ромео з Ромео Джульєти.
Головна роль випала честь зіграти хмельницькому актору Василю Шпунту. Чоловік зізнається, вжитися в образ йому вдалося одразу. Та й загалом складнощів з грою у цій виставі не було.
Навіть по цій п'єсі, яка є зараз у нас в роботі, то от вся, вся життєва ситуація, яка відбувається з цим персонажем, актором, назвемо його так, бо він, в нього немає імені, актор, то і всі ці шекспірівські події, які писав Шекспір, все зливається в житті, і воно ідентично до, до життя, до реальності.
Триватиме фестиваль впродовж п'яти днів. За цей час актори зможуть зіграти для хмельничан сім різних за жанром вистав. До слова, більшість з них будуть виконувати актори театрів з інших міст країни, таких як Київ, Львів, Вінниця, Рівне та Житомир. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.
Погода на третє жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю на поверхні ґрунту знову очікують заморозки від нуля до трьох градусів. Вночі та вранці місцями туман. Вдень синоптики прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області становитиме вночі один-шість вище нуля, вдень сім-дванадцять тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі два-чотири із позначкою плюс, вдень вісім-десять тепла. Такими були новини четверга. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.